Сьогодні подивимось, на що здатні новиночки від компанії GTM. Як бачите, завезли дві моделі ударних акумуляторних гвинтокрутів на 120 і на 320 ньютон-метрів, 18 вольт і 12 вольт. Відразу беру глухарика 6 на 100 і подивимось, як він впорається з цією задачею. Хоп, тепер умови ті самі, тільки гвинтокрут на 18 вольт. Оп, заради справедливого порівняння беремо безщітковий Metabo, друга швидкість, подивимось. На другій швидкості не може. Тепер перша швидкість. Ну і тепер порівняємо, хто зробив швидше. Ну а тепер треба викрутити. І коли ми беремо звичайний шуруповерт, то він викручує нам руку. А коли ми беремо ударний, двома пальцями можна тримати. Хоп. Рука абсолютно не напрягається, а робота виконана. Окей, беремо глухарик побільше і спробуємо його закрутити 12-вольтовим, повністю зарядженим шуруповертом на першій швидкості. Опа! І Metabo зупинився. Тепер 12-вольтовий, повністю заряджений ударний GTM. Він не продовжує роботу. Ну а тепер 18 вольт, повна зарядка, дивимось. По великому рахунку пішов, але пішов недалеко. І це в нас був режим Small, але тут ще присутній режим Large. Подивимось, як він працює на цьому режимі. Пішов і недалеко. Як побачили, друзі, глухарі, особливо такі великі, це не про імпакти, особливо коли мова йде про 120 або 320 ньютон. Треба брати щось більш потужніше. Дивимось, чи зможе він його викрутити. Раз, однією рукою знімаю, однією тисну. А ось викрутить прям взагалі без питань. Окей, раз я вже придбав такі здоровецькі саморізи, спробуємо їх закрутити. Спочатку метабушка на першій швидкості. Щось мала бути реклама торгової марки GTM, <laughs> а вийшла реклама компанії Metabo. Metabo не докрутив сантиметра 3. Дивимось, що нам скаже GTM. Абсолютно без варіантів. Ну а 18 вольт. О! Це вже інша справа. Друзі, ну ви ж розумієте, да, що назад я цим шуриком нічого не зможу викрутити. У мене буде викручуватись рука. От і все. Ну і дивимося, що може гвинтоверт. Однією лівою. Раз. Без питань. Тепер подивимось, чи здатні імпакти робити отвори великими діаметрами. Для початку метабушка на першому положенні 12 вольт.
Це просто <laughs> фантастична сила. Друзі, чесно кажу, імпакти в мене вперше на огляді, тому перевіряю усе. Так, він це зробив повільніше, але рука в мене не напряглася взагалі. Тепер 18 вольт. Оце він може. Тепер поганяємо гвинтоверти за прямим призначенням. Ви ж собі розумієте, що таку гайку вам не відкрутить жоден шуруповерт. Вона з гровером, вона і ржава. Головочка на 17 12 вольтовий гвинтоверт. Тут без питань взагалі. Цю не може. Беремо 18 вольт і тут вже майже без проблем. От так. Раз уж дуркуємо, то дуркуємо по повній. Колесо Toyota, 21 голова. 12-вольтовий шурік відкрутив гайку. Я просто в шоці. Тепер подивимось, що нам скаже 18-й. Хоп. Опа! І 18-й відкручує також. І так, друзі, давайте по-чесному. Я насправді не знаю, з якою силою була закручена гайка, так що її відкрутив 12-вольтовий гайковерт. Зараз в мене є головочка динамометрична, яка максимум може видати нам 135 Нм. Закручуємо 135 і дивимося, чи впораються інструменти. Хопа! Навіть що? Навіть 145. Беремо 12-вольтовочку, пробуємо. 12-вольтовочка відкручує 145 Нм без всіляких проблем. Спробую закрутити ще потужніше. Що там показують? Оверлоуд, вона пищить постійно. Бачите, да? 165. Знову ж таки 12-вольтовочка. І тут 12-вольтовочка вже не впоралась. Беремо 18, пробуємо. А 18 відкручує без питань. Тобто, друзі, якщо колеса правильно закручені, так як книжка пише, приблизно 100-150 Нм для легкового автомобіля, то їх зможе відкрутити як 12-вольтовий, так і 18-вольтові імпакти. По комплектації тут маємо зарядку на 4 А, акумулятор 18 вольт 4 Ах, тушка, ну і власне кейс. Тут кейс присутній також, два акумулятора 12 вольт 2 Ампер години, І зарядочка на 1,5 ампера. Зарядки акумулятори у компанії GTM чесні, перевіряв неодноразово. Маленький імпакт разом з акумулятором важить 880 грам. Ну а здоровань з акумулятором на 4 ампер години має вагу 1650 грам. Починаємо розбирати маленький і дивитись. Ця накладочка у нас пластикова декоративна. Тут іде алюміній. Смазки, як бачите, валом, смазка червоного кольору. Ну і власне ось з цього боку, як виглядає молоточок. Ну і ось так він виглядає всередині. Нічого особливого. Платка, бачите, залита герметиком там, де треба. Маленький безщітковий двигун, як бачите, пролито всюди там, де треба. Не знаю. Дивіться, для того, щоб порівнювати з іншими моделями, у мене претензій тут нема. Як бачите, тут ніякої пластикової накладки нема, відразу алюмінієвий корпус, смазочка є, смазочка іншого кольору. Ну і молоток, ясне діло, трошки більше, ніж молоточок на 12-вольтовій модельці. Тут у нас також, ясне діло, стоїть двигун, він трошки іншого кольору, він більший за розмірами. Далі кнопка, ну і платка керування. З одного боку алюміній, з іншого боку залита герметиком насмерть. Собі в користування я залишаю 12-вольтову модельку, розбираю, збираю багато інструмента різного. Буває таке, що різьба на герметику, на фіксаторі, і ось ця штука на 120 ньютон-метрів реально буде мене виручати. Ось, наприклад, зняти патрон. Здавалося б, дуже проста задача, але всередині там є гвинт, який зазвичай сидить на фіксаторі різьби. І бувають моменти, коли його відкрутити просто неможливо. Тоді я беру імпакта, ось так вставляю. Опа, і за пів секунди все викручено. Бачите, він стояв на фіксаторі. Та сама історія, інший шурик, але тільки під торкс. Так само вставляємо. Раз, пів секунди і все готово. Ну і тепер у мене є можливість викручувати саморізи навіть зі збитими шліцами. Раз, за один рух, без напряга, за пів секунди. Навіть коли йде мова про таку штуку, тут також ніяких проблем не буде. Вставляємо, погнали. Опа, однією рукою. Тепер цей. Оп. Пішов. Ну і ви ж собі розумієте, що такого глухарика я нічим, окрім імпакта, не зможу викрутити настільки швидко і настільки комфортно. Тут аби б зацепилось. Так, 12 вольт маловато, імпакт час від часу уходить у захист. Кому це не подобається, беріть на 18, але мені 12 достатньо. Не туди. Оп. Без проблем. Кому відео сподобалось, традиційно лайк, підписка. Ну а за промокодом IvanLIS ви зможете придбати продукцію від компанії GTM дешевше і з безкоштовною доставочкою. Посилання на сайт в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.